Ветерани російсько-української війни опановують новий для себе вид спорту у Вінниці – парахокей. На льодовій арені розпочалися перші тренування для захисників, які після поранень знаходять нові можливості для розвитку та спілкування. Правила гри незмінні, проте змагання відбуваються на спеціальних санях. Парахокей поки не дуже поширений в Україні, втім має усі шанси стати популярним адаптивним видом спорту.
Льодова арена, клюшки, ворота, хокейна шайба – усе як у справжньому хокеї. Ветерани російсько-української війни опановують новий вид адаптивного спорту у Вінниці – парахокей. Це лише третє тренування ветерана російсько-української війни Михайла Сацюка. Та він вже впевнено почуває себе на следжі, виконує завдання тренера та має перші досягнення.
Навчився тримати рівновагу в санях. Ну, не на санях, це називається следж. Навчився тримати рівновагу в следжі. Рукавиці, клюшка ліва, права. Вони йдуть як і для відштовхування, для переміщення по льду і пасувати шайбу. Ну, поки що тренуємося. Виходить? Кажуть, що так.
До війська Михайло потрапив у вересні 22-го року. Служив штурмовиком на Запорізькому напрямку. Брав участь у визволенні Роботиного. Під час евакуації побратимів отримав поранення, втратив обидві ноги. Парахокей став для нього не лише реабілітацією, а й способом повернутися до команди, до боротьби, але тепер уже на льоду.
На сьогоднішній день це пробуємо, залучаємо побратимів, от, і доєднуємося, ну, доєднуємо побратимів, запропоную, ну, мені запропонували, я телефоную побратимам, які також отримали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. І ми создаємо команду.
Вперше випробував себе у парахокеї Сергій Гашинський. Поранення чоловік отримав на Запоріжжі, наступивши на міну. Від побратимів дізнався, що у Вінниці формують команду, та вирішив спробувати.
Опановую для себе новий вид, теж щось для себе нове. Я останній раз на коньках оце так був, ще як вчився в Вінниці, ще в 12-11 році ще тут був. Це за це весь період, це ось перший раз я от не став, сів на коньки. <laughs> Нормально, в принципі. Теж хорошо навчають, хорошо тренера.
Команда у Вінниці поки що невелика, лише троє ветеранів. Спортсмени збираються на льодовій арені двічі на тиждень, щоб тренуватися, підтримувати форму та надихати інших своїм прикладом.
Будемо в цьому напрямку працювати, бо це тут на поверхні лежить все, да, що треба підтримувати хлопців, хто має хист і натхнення до цього, тим більше нашим видом спорту, який у нас в Вінниці вже розвивається 20 років. Тому ми цю ініціативу підтримуємо і будемо працювати в цьому напрямку.
Збиваю шайби.
Тренуємося відбивати їх в сторону, а не прямо, тому що прямо виходить в сторону поки не дуже. О, ну і в принципі воротаря так багато обов'язаностей нема, головне прикривати ворота. Ну, більш рівновагу треба держати, вже трохи краще виходить рівновагу держати.
Щоб сформувати повноцінну команду, потрібно щонайменше 7 гравців. Ветеранів та людей з інвалідністю запрошують долучатися до занять із парахокею. Спортсмени мають амбітні плани. У майбутньому мріють представляти Вінницю на всеукраїнських і навіть світових змаганнях. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».